Не чекаючи паперового листа, у Д П С нагадують, тепер сплачувати майнові податки стало зручніше і швидше завдяки електронним сервісам, таким як уже відомий електронний кабінет чи новий застосунок «Моя податкова». Там можна легко перевірити свою податкову адресу, зобов'язання чи переглянути повідомлення рішення на сплату податків на нерухоме майно та землю. Щороку податкова служба розсилає їх паперові аналоги. Утім, часто виникають ситуації, коли громадяни не отримують цих листів через невірно вказані облікові дані чи зміну адреси проживання.
Щоб переглянути податкові повідомлення рішення в електронному кабінеті, необхідно зайти в розділ «Електронний кабінет для громадян». Далі внизу відображається поле «Повідомлення про обов'язок сплатити грошову суму зобов'язань», а в застосунку «Моя податкова» необхідно увійти в розділ «Мої податкові повідомлення рішення». Там є всі повідомлення рішення, там є е, повідомлення рішення вже нового зразка, в якому є чітко вказано вже, за яку нерухомість сплачується, яка площа нерухомості, яка ставка прийнята міською чи сільською е, радою. Так само по земельному податку.
Сплатити майнові податки, наголошують у Д П С, необхідно упродовж шістдесяти днів після отримання податкового повідомлення про їх нарахування.
Юридичні особи перерахували до бюджету майнових податків в сумі сімсот сорок сім мільйонів гривень, що на сто п'ятдесят три мільйони гривень більше, ніж попереднього року. Фізичні особи цього року сплатили майже двісті шістдесят два мільйони гривень, що на сто сімдесят шість мільйонів більше минулого року. Е, але не всі громадяни заплатили. Є великі суми у нас е, податкового боргу по майнових податках.
Відтак у Д П С просять громадян, які цього ще не зробили, з'ясувати суму податкового зобов'язання і якнайшвидше його сплатити, щоб уникнути непорозумінь і штрафів. Наталія Лозовик, Андрій Гаргара, телеканал чотириста два.